Всем привет! Сьогодні я хочу вам показати, як скачую я моди в BeamNG Drive. Ми заходимо в Google. Скачать мод на BeamNG Drive. Записуємо. Пошук. І заходимо, наприклад, на перший сайт. Наприклад, я хочу зараз вибрати який мод. Ну, наприклад, подожди, надо щось вибрати інтересне таке. Так, от цей мод на карту таку. Дуже прикольний мод, граю. Ну, наприклад, я хочу скачати собі отакий мод. Да, от таке щось. В цьому моді буде, може, і відео. Тут отако скачуємо. Все, ждемо, поки закачається. Оп, воно скачалось. Ми виходимо, заходимо в цей ПК. Сюди, там де завантаження. Да, цей мод. Ми натискаємо на іконку BeamNG Drive правою кнопкою миші, відкрити розташування файлів. Це можна передвинути. BeamNG Drive, Content, Vehicles. І цей мод перекидаємо сюди. Ми перекинули, це можна закривати. Ми заходимо в BeamNG Drive. Зачекаємо, поки воно зайде, можна поки води попити. Так от. Зайшло. Зараз вам покажу, яку я вам карту хотів сказати. Оця карта. У мене буде відео по цій карті. А може, воно вже вийшло. Так, ну чекаємо, поки воно зайде. Після того, як воно зайшло, ми беремо. Так. Зараз зачекайте. Заходить. У мене багато модів є. Зашло. Нажимаємо Escape. Машини.
І тут шукаємо наш мод, який ми скачали. Ви його швидко знайдете. Так, я його теж знайду. Так, ну це у мене два мода було. Ондо. Цей мод. Ондо. То, що була машина на заставці. Зараз я даже вам її покажу, зайду. Зараз. Перший мод, який ви скачали, типа мод, який ви скачали, будете перший раз на його заходити, він буде дуже трошки довго запускатися. Ну, на наступні рази вже буде лучше. Бо як скачував Mercedes CLS, то у мене він запускався минути 2-3, але потім запускався дуже швидко. А так то. Ще покажу, як карти завантажувати. О! О, таку ми взяли, скачали. Там на заставці така була, я не дурив нічого. Он доїздить і все. А, подождите, я руля не включив. Оп. І все. Тепер показую, як карти завантажувати. Ми виходимо з ігри. Ми, наприклад, завантажили вже як машини. Взяли, скачали. Заходимо знову сюди. Розташування файлів, BeamNG Drive. Знов контент. Але тут вже не Vehicles, а сюди чуть зверху. Ми опа сюди нажали. Бачите, скільки в мене тут карт? І ми сюди перекидаємо. І все, заходимо в ігру і дивимося, чи є карта. А на цьому все. Всім пока.